Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today we work with our students' books, uh, page four, uh, page fourteen, exercise four and five. Let's check these exercises. It was your homework. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні. Вправа чотири у підручнику, сторінка чотирнадцять. Отже, перевіряємо вправа чотири, exercise four. Let's check this exercise. Давайте прослухаємо цю вправу та її виконаємо. Перевіримо її виконання.
Sol Gardner is English, and he's my best friend. The Gardners have got a big flat in my street. Mister Gardner is an actor, and his wife is a singer. Sol's got short hair and brown eyes. He's got two sisters, Carla and Nikki. They've got a Labrador, Charlie. The Gardners haven't got a car, but Mister Gardner has got a motorbike. Sol is an uncle now. His sister Carla is married, and they've got a daughter, Ida.
Отже, е, дивимося, які форми ми тут використовуємо. Давайте відразу перекладемо. Сол Гарднер – це друг е, Макса, він англієць, він мій найкращий друг, каже Макс. Сім'я Гарднерів має велику квартиру на вулиці, на нашій вулиці. Містер Гарднер – актор, а його дружина – співачка. Сол має коротке волосся, коричневі очі, в нього є дві сестри Карла та Нікі. В них є лабрадор Чарлі. Сім'я Гарднерів не має машини, але у містера Гарднера є мотоцикл. Сол уже дядько, його сестра Карла одружилася і в неї є донька Айда. Let's check exercise five. Перевіряємо вправу п'яту. Make questions with have got, has got and answer them. Has Max got a sister? Yes, he has. Has Max got a blog? Yes, he has. Has Max's dad, uh, dad got a job? Yes, he has. Have the Gregs got a garage? Yes, they have. Has Saul got any brothers? No, he hasn't. Ось таким чином ми записуємо ці речення та відповіді на них. Далі ми з вами переходимо на сторінку з граматикою, з додатковими вправами з граматики, сторінка вісімнадцять. Відкриваємо її.
Отже, тут у нас, тут у нас правило, детальне таке пояснення вживання дієслова have got, has got. Подивіться ще раз розповідне речення. I, you, we, they, з цими особами ми вживаємо have got. З he, she, it ми вживаємо has got, він, вона, воно. В заперечному реченні з особами я, ти, ми, вони ми вживаємо haven't got. З he, she, it hasn't got. У питанні have ми ставимо перед I, you, we, they, has перед he, she, it. Наступні речення, вправа перша, ми записуємо в робочі зошити. Будуємо, будуємо ці речення і записуємо в робочі зошити. Отже, ось таким чином у нас виходить наступне, наступне речення. У другій вправі ми пишемо They haven't got any pets, у них немає домашніх тварин. У третій вправі ми пишемо We have got new book, у нас є нові книжки. У четвертому реченні ми пишемо He hasn't got a wallet, у нього немає гаманця. У п'ятому реченні ми пишемо питальне речення Have they got a cat? Yes, they have коротка відповідь. І в шостому реченні I have got lots of friends. У мене багато друзів. Користуємося правилом. Правило можна записати собі в робочі зошити та вивчити його. Читаємо кожне речення, тренуємося в читанні. Далі дивимося уважно на вправу два. Вправа два – це ваше домашнє завдання – побудувати питання, питальні речення і дати на них відповіді. Якщо потрібно, скористатися пошуком та знайти відповіді на ці питання або дати відповіді, якщо вони стосуються вас самих, дати відповіді на особисті питання про себе. Вправа друга – це ваше домашнє завдання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.